Дочекавшись весни і переживши саміт Є С, Віктор Янукович знову збирається до Кремля і напередодні візиту вкотре обіцяє Росії зближення з Митним союзом, аби зберегти товарообіг і уникнути торгових війн.
Ми вважаємо, що ми маємо можливість стати наглядачами. Ми зацікавлені не мати ніяких проблем, щоб, щоб до нас не застосовувались дискримінаційні заходи з боку Митного Союзу.
Те, що Європа оцінює як сидіння на двох стільцях, український президент вважає нормою. Ще на саміті Віктор Янукович запевнив європартнерів, з Митним союзом дружитиме так, аби це не нашкодило євроінтеграції. Натомість видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела повідомило, у Білокам'яні Україну в Європі якраз і не бачать. Там розробляють план недопуску сусідки в Є С.
За всяку ціну не допустити підписання Україною угоди про асоціацію з Є С, причому ніколи, усіма способами задушити ідею і вбити можливості перетворення України на сланцевий клондайк.
Якою ціною Кремль намагатиметься відштовхнути Україну від Є С та вмовити на Митний союз і хто піде на компроміс, визначить майбутня зустріч у Москві, прогнозують експерти. Кажуть, головне завдання Януковича – вмовити Путіна переписати харківські угоди.
Несправедливая цена, это не рыночная цена. Ежегодно убытки стране, и я отвечаю за это, приблизительно шесть миллиардов долларов. Вот аплодируйте, пожалуйста, этим словам, аплодируйте.
Україна готова віддати Росії трубу, щоправда, у тимчасове користування, заявив Янукович, аби північні сусіди вчасно прокачували газ, а заодно і модернізували застарілу систему. Утім, закріплення вигідних сторонам планів у понеділок не буде, майже одночасно заявили у Кремлі та на Банковій.
Поки усі розбіжності не зняті. Робота триває. Підписання якихось підсумкових документів не планується.